Усім добрий день! Сьогодні ми починаємо івент, присвячений правам і свободам дітей. Тож починаємо. Що таке права та свободи дитини?
Права дитини – це система можливостей, які необхідні особі для її комплексного та цілісного розвитку в умовах і відповідно до вимог середовища, беручи до уваги незрілість дитини. За міжнародно-правовими актами визначається кожна людська істота до досягнення вісімнадцяти років, якщо за законом, що застосовується до даної особи, вона не досягає повноліття раніше.
Які права та свободи має дитина?
Перше. Кожна дитина має право на життя з моменту визначення її живонародженою та життєздатною за критеріями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Друге. Кожна дитина з моменту народження має право на ім'я та громадянство. Третє. Кожна дитина має право на рівень життя, достатній для її фізичного, морального, духовного, культурного, інтелектуального та соціального розвитку. Четверте. Кожна дитина має право на вільне висловлювання власної думки, формування власних поглядів, розвиток власної суспільної активності та отримання інформації, що відповідає її віку. П'яте. Кожній дитині гарантовано право на свободу, особисту недоторканність та захист гідності.
Які права має дитина відповідно до Конвенції про права дитини?
Перше, особисто дитина має право на життя, громадянство та власне ім'я. Також дитина має право на рівень життя, достатній його морального, фізичного, духовного та культурного розвитку. Особисто кожному, кожному, кожної дитині гарантується право на свободу та й захист його гідності.
Які права мають підлітки з чотирнадцяти до шістнадцяти років?
чотирнадцять років. Підліток має право самостійно звертатися до суду за захистом е, своїх прав, самостійно укладати договір банківського вкладу та розпоряджатися коштами на карті. Також дитина має право працювати за згодою одного з батьків двадцятичотиригодинний робочий тиждень. <clears throat> Дитина має право удержання аліментів та їх розпоряджання самостійно. Також підліток має право самостійно обирати лікаря та засоби лікування за його рекомендаціями. Дитина має право обирати за згодою одного з батьків місце проживання. Також одержання інформації до свого, до, до свого усиновлення. Друге та третє, які е, мають права підлітки з п'ятнадцяти до шістнадцяти років. З п'ятнадцяти років е, підліток має право працювати за згодою одного з батьків двадцятичотиригодинний робочий тиждень. З шістнадцяти років підліток має право самостійно виїжджати за кордон України. Також <clears throat> за, за власним судом змінити своє прізвище та власне ім'я, взяти шлюб як, за рішенням суда, якщо буде встановлено, що це відповідає інтересам дитини. Також дитина з шістнадцяти років має право на працювання без згоди батьків тридцятишестигодинний робочий тиждень.
Які цивільні права неповнолітніх?
Самостійно вчиняти дрібні побутові правочини. Здійснювати особисті немайнові права на результати інтелектуальної, творчої діяльності, що охороняються законом. Самостійно розпоряджатися своїм заробітком, стипендією або іншими доходами. Самостійно здійснювати права на результати інтелектуальної творчої діяльності, що охороняються законом. Бути учасником або засновником юридичних осіб, якщо це не заборонено законом або установчими документами юридичної особи.
Діти мають рівні права та обов'язки щодо батьків, незалежно від того, чи перебували їхні батьки у шлюбі між собою. Відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про безоплатну правову допомогу, діти, у тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій чи збройного конфлікту, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу.
Якими органами в Україні здійснюється захист прав дитини?
Захист прав дітей в Україні здійснюється прокуратурою, органом опіки та піклування, органами внутрішніх справ. Орган опіки та піклування здійснює контроль за захистом прав та інтересів малолітніх і неповнолітніх осіб за умовами, в яких вони проживають, а також вихованням і освітою. Даний орган веде облік і пошук дітей, які залишилися без нагляду батьків, а також з урахуванням певних обставин вибирають місце їх подальшого влаштування. Прокуратура, в свою чергу, має право подати позов про позбавлення батьківських прав, скасувати рішення про усиновлення дитини, подати позов про поновлення порушених прав дитини. Обов'язковий учасник судового засідання при розгляді справи про захист прав дитини в Україні. Має право оскаржити акт органів, які мають пряме відношення до захисту прав дитини. Поліція приймає участь у справах, що стосуються примусового виконання рішення про відібрання дитини, а також при розшуку осіб, які не виконують рішення суду щодо виховання дитини.
Які обов'язки мають діти?
Поважати і любити своє оточення, ставитися до людей так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. Поважати близьких та друзів, не принижувати гідності жодної людини, поводитись так, щоб своєю поведінкою не порушувати прав іншої людини. Бути толерантним до всіх людей, поважати їх і допомагати їм.
Дотримуватись режиму харчування, вживати продукти до терміну придатності, поважати працю кухарів, дотримуватись правил моральної етики, організовувати дозвілля так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим, сумлінно навчатися, активно працювати на уроках, готуватися самотужки, старанно виконувати домашні завдання, дотримуватись певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві, намагатись не створювати ситуації, які призводять до порушення закону, поважати своє оточення, давати нагоду кожному висловити свої думки, не нав'язувати своїх поглядів іншим, якщо вони не згодні, цінувати і дбати, дбати про своє здоров'я, викон... виконувати приписки лікарів у разі потреби, поважати співрозмовників, коректно і тактовно висловлювати свої думки, дотримуючись правил мовного етикету, з повагою ставитися до людей, які піклуються про вас, виконувати роботу, яка не задає шкоди здоров'я, виконувати всі обслуговуючі, всі обслуговуючі праці, самостійно знаходити інформацію в різних джерелах, не ображати і не принижувати оточуючих.
Яка особа вважається в Україні неповнолітньою?
Правовий статус дитини в Україні має особа до досягнення повноліття, а малолітньою вважається дитина до досягнення нею чотирнадцяти років. Неповнолітньою вважається дитина у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Україна є однією з країн, що ратифікувала Конвенцію ООН про права дитини в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Конвенція визначає, які права мають діти в нашій країні. Крім того, вона забезпечує, е, вказує на обов'язки батьків, які несуть відповідальність за своїх дітей, і поважає їхнє право керувати дитиною в межах даної конвенції. Норми конвенції покладені в основу Сімейного кодексу України, який регламентує право на обов'язки дітей в Україні. Так, кожна дитина має право на життя, на ім'я, на громадянство, право знати своїх батьків. До особистих прав дитини належить право на повагу до її гідності. Діти мають право вільно висловлювати свої погляди, до яких потрібно уважно прислухатися. Необхідно поважати право дитини на свободу думки, совісті, релігії, свободу асоціації і мирних зборів. Вона має право на інформацію. Закон повинен захищати її від втручання у особисте життя. Конвенція декларує захист дитини від усіх форм фізичного і психологічного насильства, образи або зловживання, образ або зловживання. Вона має право на медичне обслуговування і соціальне забезпечення.
Дякую всім учасникам та пам'ятайте про свої права та обов'язки. До побачення.